Вітання всім! Продовжуємо нашу постійну рубрику «Питання-відповіді», тож переходимо до чергових коментарів та запитань. І так, перше. Тарасівка, вулиця Київська. Там, де діти загинули кілька років тому, досі дорожній знак стоїть на землі під стовпчиком. Дана дорога обласного підпорядкування, наше підприємство не має жодного відношення до обслуговування та утримання цієї дороги. Але враховуючи, як пише автор, що вже декілька років ця проблема, у нас завтра заплановані роботи нашої дільниці благоустрою по заміні знаків в місті Боярка по деяким вулицям, тож заскочимо обов'язково і на вулицю Київську, у разі, якщо там дійсно є стовпчик, є знак, то перезакріпимо його, поставимо і закриємо це питання, щоб не доводилось чекати далі, поки балансоутримувач щось з цим зробить. Наступне. Доброго дня. Будьте ласкаві, опублікуйте калькуляцію абонплати на теплопостачання. Дякую. Без проблем, в понеділок опублікуємо і також опублікуємо, напишемо, згідно якої постанови та закону ми зобов'язані вводити абонплату. Наступне. Відкриті люки. Люди, будьте обережні по вулиці Незалежності, особливо ввечері. Додамо до відео фотографію, там дійсно колодязь, і він без кришки, тобто може статись біда, тому знайшли балансоутримувача, це і колодязь, і інженерні комунікації в ньому належать ка пе «Боярка Водоканал». Повідомили про, про, про проблему. Водоканал пообіцяв сьогодні загородити, щоб унеможливити, скажімо так, убезпечити це місце, а на вихідних зробити, залатати і встановити люк. І останнє запитання, їх було дуже багато, однотипних з приводу абонплати. І дуже часто людей турбує запитання, ось аналогічне, як я зачитаю зараз. Щось я трішки незрозуміло. У мене немає централізованого опалення, а індивідуальне, а я все одно маю сплачувати абонентську плату. Що за плата така? Написано кручено як договір іпотеки. За що платити ту плату? Це не наша вимога, не наша забаганка, це вимоги діючого законодавства. Так само, як нещодавно була введена абонплата за водопостачання та водовідведення нашими колегами з водоканалу. Це вимоги е, законодавства. Тому, е, на превеликий жаль, е, в тому числі ті абоненти, у яких індивідуальне опалення, але вони проживають в багатоквартирних будинках, в якому є хоча б один абонент, у якого централізоване опалення, зобов'язані сплачувати абонплату. Це нам говорить закон і постанови. Знову ж таки, це не наше одноосібне рішення, це вимога. Якщо ми її не виконаємо, то на підприємство будуть накладені штрафи перевіряючими органами. На превеликий жаль, поки в вашому будинку будуть сусіди, у яких є централізоване опалення, до тих пір ви теж будете сплачувати абонентську плату. Структуру абонплати, з чого вона складається, ми викладемо, як я вже сказав і зазначив в попередньому запитанні, в понеділок. Дуже узагальнено і простими словами, певна частина витрат, яка раніше сиділа в тарифі, звідти знімається і виводиться в окрему статтю, таку як абонентська плата. Тому по факту для користувачів, для наших споживачів цієї послуги насправді нічого не змінюється. Просто вони, у них буде дві платіжки, і частина тієї суми, яка закладалась в, в сам тариф на теплову енергію, знята звідти і буде окремою статтею, такою як абонплата. Тож всім дякуємо, підписуйтесь, коментуйте і до зустрічі в наступну п'ятницю.